Одинадцята година час підбивати підсумки ранкових подій для вас. Працює Лілія Налягака. Одещину масово атакували шахеди. Поранена одна людина. Уночі росіяни вдарили безпілотниками по півдню регіону. Є пошкодження об'єктів цивільної, енергетичної та транспортної інфраструктури. На кількох об'єктах спалахнули пожежі. Більше дізнаємося від Олександра Харлова, першого заступника начальника Одеської ОВА. Він з нами наживо. Пане Олександре, вітаю вас. Вітаю вас. Тож розкажіть, будь ласка, подробиці цієї нічної атаки. Куди ціли ворог? Наскільки серйозні наслідки? Ну, якщо казати коротко, то ворог в другу добу поспіль не дає перепочинку мирному на населенню Одещини. У нас на даний час лунає вже 14-та підряд повітряна тривога за добу. Масово атакує нас самоударними безпілотниками, особливо сьогодні вночі. Понад 30 ударних безпілотників було спрямовано до мирного Ізмаїльського району. Об'єктом ворога і цілі ворога, як завжди, у нас є енергетична інфраструктура. Ми маємо певні пошкодження, загорання. Маємо зараз проблеми з. Енергопостачанням тимчасові наші енергетики працюють над ліквідацією наслідків цих жахливих подій. На щастя, жодна особа не загинула, але на жаль, є одна людина, яка зазнала осколкових поранень. Їй надана вся необхідна допомога їй життю здоров'я нічого не загрожує. Медики зробили все необхідне, як я вже сказав, енергетики працюють, не покладаючи руки того, щоб відновити. Енергопостачання мешканцям Ізмільського району. Вся критична інфраструктура працює на альтернативних живленнях на за допомогою генераторів. Проблем нема не з водопостачанням. Правоохоронці фіксують чергові злочини, геноциду українського народу з боку Російської Федерації. Дякую вам за оперативну інформацію. І нагадую, що з нами наживо був перший заступник начальника Одеської ОВА Олександр Харлов. Семеро людей поранені на Херсонщині внаслідок обстрілів минулої доби серед постраждалих дитина. Загалом війська РФ атакували 31 населений пункт області. Пошкоджені газогін, дві багатоповерхівки, 12 приватних будинків та автомобілі. Більше про ситуацію у південних регіонах розповість наша кореспондентка Єлизавета Кротик. Вона з нами наживо. Лізо, вітаю. Які новини маєш ти? Вітаю, Лілія. Ну почну з того, що сьогодні третя річниця звільнення Херсона це був єдиний обласний центр, який російська армія змогла тимчасово захопити. Але Херсон вистояв. І саме 11 листопада, 22-го року, українські військовослужбовці увійшли в місто після восьми місяців окупації. Три роки по тому Херсон місто на лінії фронту. Ворог щодня обстрілює його з артилерії, атакують дронами, скидають керовані. Авіабомби, але Херсон живе і не здається. Херсонці продовжують вірити в перемогу так само, як і вірили у звільнення три роки тому. Зокрема, вчора у Херсоні через обстріл корабельного району поранення зазнала 49-річна жінка. У неї міновибухова вибухова травма, контузія, уламкове поранення та закрита черепно-мозкова травми. Під удар Російської Федерації потрапила будівля наукової установи. Власне, маємо пряму мову очевидців. Пропоную переглянути. А коли пример был? Ну, одевайся, хлопчик. Может, без пеки може без десять, только примерно. Я сейчас скажу, я с начальником розмовляла, у меня зафіксировано. В телефоне есть время, да. Время я разговаривала. Вот, я просто була да. прямо возле прямо взрыва. Возле під центром дорого. Да? То есть там, що там, там підмітали. Ага. И воно прям пролетіло так. И, и мы быстренько заскочили туда, там, подвальчиками. Кот у Херсоні були влучання по житловій забудові у власній оселі. Дістала травми 59-річна жінка. Загалом протягом доби на Херсонщині війська Російської Федерації атакували 31 населений пункт області. Поранені семеро людей, зокрема дитина, пошкоджений газопровід, дві багатоповерхівки, а також приватні будинки та автомобілі. На Миколаївщині шість разів армія Російської Федерації атакувала в півдронами Очаківську та Галіцинівську громади. Також завдала арт. Таварійського удару по Куцурубській громаді власне внаслідок одного з обстрілів у селі Луперева пошкоджено дачний будинок. Утім, нещастя загиблих чи поранених за даними Миколаївської ОВА немає. Це вся оперативна інформація. Лілю. Тобі слово дякую, колего. про оперативну ситуацію у південних областях. Нам розповіла Єлизавета Кротик. Ветеран пішов перевіряти, чи є в будинку діти і опинився в епіцентрі російського удару. Це історія Юрія, медика, який воював на фронті. А після кількох поранень повернувся додому. Однак ворог дістався до нього і в цивільному житті, коли Дніпро та околиці пережили масовану атаку. РФ під прицілом опинилися житлові будинки. Подробиці далі. Ніч проти 8 листопада камера відеонагляду зафільмувала, як російська армія завдає ударів по одному із сіл неподалік Дніпра. Після першого влучання люди кинулися гасити пожежі, а пан Юрій побіг до сусідів. Мені здалося, що хтось залишився в будинок робити. От я повернувся в будинок і другий приліт. Мене придавило шматком плити. Перекриття напала, а до сходу придави його зажало. Юрій опинився в пеклі. Каже, по сусідству мешкає багатокітна родина, тому мав перевірити будинок. Чоловік працює медиком в одній з лікарень. Три з половиною роки був на фронті після кількох поранень його комісували. І Юрій повернувся на роботу. Тепер його колега котері рятують йому життя. Є травма живота, травма грудини, але основні функції працюють. Він ще знаходиться в відділенні реанімації. Але сьогодні ми будемо його переводити далі, мабуть, до лікарів, які займаються ментальним здоров'ям. Біля Юрія Ігор, теж ветеран із кількома пораненнями, у ніч проти 8 листопада російський шахет поцілив у його будинок. Гори всі літро. Ну, руський мір нас не забув. Як вони всі люблять це робити по гражданському населенні? У мить удару в будинку були родина та побратими, з якими повернулися з Миколаєва. Лише дивом усі вижили. Мама вийшла теж. Я не знаю, як вона там Ну наш понятно, вийшла, то що взривили, це все понятно чутно. І вона стала прямо напроти цього прильоту. Так дивиться, але вона теж не розуміла цього ж. І, звісно ж, коли вже влетить другий прильот дрона. Вона каже, я так наклонилась, просто каже, попрощалась з життям, тому що вона розуміла, що ну, це буквально прямо там. Я не знаю, вона уціліла ну, там, ще... да, ну, там все ще. Вона валила плитою, Юрійче, давно там все валило, там кришу з будинка за 500 метрів. І вона до сих пор лежить по огородам. Ігорю уламки шахеда поцілили по нозі. Ну, Циліндр з двітіля. Ну, він походу вилетів, ну, я в обуві, він ударив касательно ну, по ногі. І він на вулиці ну, воно ж там розлітало все. Ну, походу, уламка ну, уразили по ногі. Чоловіка шестеро дітей, п'ять доньок і син. Їх чоловік евакуював, але повертатися нікуди. Російська армія позбавила багатодітну родину даху над головою. Та ігор не впадає у вічі після фронту та пережитого вдома. Розуміє, нічого ціннішого за життя немає. Медики ж закликають населення реагувати на небезпеку, адже у реанімаційне відділення потерпляє щоразу більше цивільних. Ми все робимо, щоб допомагати всім пораненим. Ось Тут палата цивільних людей, де знаходяться люди, які доставляли з Кам'янського, із Дніпра після вибухів. Є жінка, яка впала шостого на другий поверх після вибуху, але зосталась жива під час вибухів. Наша головна задача зберегти себе. Нічого не вартує більше здоров'я та життя. З Дніпра Олена Медлюк, Ярослав Засоба подробиці телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини. Гучно було цієї ночі у російських містах Саратові та Енгельсі. Там працювала ППО через загрозу дронової атаки. Місцеві жителі розповідають про потужні вибухи після першої години ночі, а також пишуть про пожежу на Саратовському НПЗ. Увесь цей час із динаміків лунала сирена та заклики відійти від вікон. Підприємство у Саратові, на яке націлилося БПЛА, спеціалізується на виробництві бензину, дизельного пального і мазуту. Загалом понад 20 видів на Автопродуктів це не перша атака дронів на Саратовські НПЗ, попередня відбулася тиждень тому. 53 безпілотники збили наші захисники під час нічної атаки росіян. Як повідомили у повітряних силах зсу окупанти запустили по нашій території 119 шахедів та БПЛА інших типів. Найпотужніших ударів ворог завдав по прифронтовій території Донецької, Харківської, Дніпропетровської областей та Одещині. Зафіксовані влучання 59 ударних дронів на 18 локаціях. Уламки впали на одній. Помітне зниження кількості бойових зіткнень спостерігають на Харківщині. Так, приміром, 9 листопада зафіксовано 26 атак ворога, а за минулу добу лише 10. Військовослужбовець відділу прикордонної служби бригади Гард Олександр Бортін розповів нам, що зниження інтенсивності штурмів може бути наслідком підриву нашими воїнами греблі Бєлгородського водосховища наприкінці жовтня. За даними військових, тепер окупанти в паніці намагаються компенсувати втрати людей і техніки. Ворог поніс, як і мати засоби матеріальні втрати, так само позатоплювало його укриття, позатоплювало бліндажі, командні пункти, які були закопані так само в землі. От, і, тобто вони намагаються цими от, перепадами, як... з якими вони не справляються, вони намагають намагаються дати зрозуміти, що вони досі тут, що вони досі роблять наступ і намагаються. Е... Ще більше окупувати території, от але так всі ми бачимо, що у них це виходить дуже погано, і вони кидаються з крайності в крайності, мобілізують ну неймовірної кількості ресурсів для цього. Про необхідність активніше наповнювати реєстр збитків, завданих агресією РФ, говорили в Харкові під час конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України. Цей міжнародний механізм, створений на платформі Ради Європи, безпрецедентний у світовій практиці, стане основою для подальших рішень щодо компенсації втрат громадян і громад. Спершу в Україні сформують реєстр усього знищеного росіянами майна. А кошти згодом відшкодовуватимуть заарештованих активів РФ у Європі. Тож саме зараз, коли створюють систему, людей, які стали власниками житла до 2010 року, закликають звернутися до ЦНАПів або нотаріусів і внести дані про свою нерухомість до держреєстру. Інакше в разі пошкодження квартири чи будинку вони не зможуть отримати відшкодування. Ми вважаємо, що потрібно більше інформування. Чому? Тому що лише 70 тисяч поданих заявок це мало. Бо набагато більше українців зазнали шкоди. Дивно, насправді чути на четвертий рік війни, що є нерухомість. Житлова нерухомість, яка досі не має статусу. вона не зареєстрована, не приватизована, не внесена до реєстру. Це проблема, і ми дуже просимо про те, щоб голови громад працювали зі своїми мешканцями. У нас величезна кількість об'єктів, які пошкоджені або зруйновані. Напевно, найбільша кількість з прифронтових і деокупованих фактично повністю території. Це майже 90 тисяч об'єктів. З них більшість це саме Словивий фонд я завершую випуск новин. і На сьогодні прощаюся з вами. Ну а єдиний марафон триває. Його продовжить Олексій Фадієв. Безпечного нам усім дня. Наша зброя це правда. Вітаю. Інформаційна служба інтера доєднується до марафону. На передовій інформаційного фронту наш народ не здола. Перемагаємо. Єдині новини. Разом ми сила. Єдині новини у центрі подій.